Тут росли два видні сорти Мукузані і Регент. І от можна побачити дві різні картини, наслідки моїх щеплень. Це Мукузані. Було зроблено десь, не пам'ятаю, десь 10-15 щеплень, але тут повний нуль. А це Регент був. Значить, це самий вдалий результат моїх щеплень. Тут цілий букет. Майже все прижилося. Тут два пагони ютала, золотце, два Ельдорадо, з них одне слабеньке. Ось це не знаю, чи що з нього буде. Ну, головне, що є ще один. Надію, що він визріє нормально. Далі тут полуничник два, Джой і знов золоце. А на задньому плані там Прима України. Прижилося 3, 4 лози, плюс Юпітер, плюс золоце. Значить, тут було зроблено з одної сторони 9 щеплень, а з ближньої від мене 12. Із них не прижилось тільки 6, а 15 прижились. Ну, правда, один Ельдорадо під питанням, чи визріє, але, як для мене, результат чудовий. Це кущ Бравісіму. Тріщав, вирішив перещепити. Значить, тут половина прищеп прижилось десь. Дві Рататуй, одна радужний і одна красавчик. Ось в такому стані. А з протилежної сторони нічого не прижилося. А це Джавелін. Ось в такому стані.
Ну, тут вже буде сформовано кущ на місці, кущ Джавеліна на місці форми Талдун. Три рукава прекрасні, якщо визріють, визріє лоза. Ну, там з другої сторони там одна іриска посередині. А з цієї сторони один рукав трошки слабенький буде. Ну, якщо визріє цей крайній. Взагалі прищепи сиділи практично без руху до серпня, а вже в серпні почався інтенсивний ріст. Але чи визріє лоза, це під питанням. Для страховки начіпляв тут багато зелених в зелене ірисок, але, на жаль, ні одна з них не прижилась. Тут був кущ кишмиша Русалка 3. Були зроблені прищепи Алінка. Ось такий слабуватий пагін. Чи визріє. І ще одна Алінка. З протилежної сторони подяка Цигульову. Ще слабший. А цей рукав взагалі нуль. Нічого не прижилось. Ось така ситуація. А тут був ромбік. Перещепив на Кузьмич. Одна прищепа дала дві лози, друга одну. Ось в такому стані. І на протилежній стороні одна прищепа Василіса Прекрасна. Так що один рукав не сформується, не прижилась Василіса ще одна. А це зліва червона калина кишмиш. Слабенький, не знаю, чи визріє. Справа подяка полякам кишмиш. Трошки кращий. Може, хоч одна брунька визріє на слідуючий рік.
Тут з протилежної сторони ще один пагін кишмиша Подяка полякам. Ну, зовсім слабенький. А це перша Алінка. Також теж слабенька. Та й всі вони тут слабенькі. Два пагони слабенькі зльот. І ось цей крайній із тих найкращий — це Подяка Цигульову. Ну, чи визріють, питання. А в цих пагонів форми взльот шансів, мабуть, нуль взагалі. А це Джавелін. Щеплювався чорним в чорне. Минулорічний саженець. Ось такий він. Тут на місці кишмиша Володар будуть такі форми, як Вакула і Ельвіра. З протилежної сторони Ельвіра вже перейшла і на сусідній ряд. Це одні з найвдаліших прищеп. А тут цілий букет щеплень. Дамаська красавиця, Купець, Квіточка, Рекорд, Торнадо. Все тут на одному кущі. Також одних найкращих в цьому сезоні. А тут нічого не прижилось. Ноль. Це все відбили пагони старого куща.